Газ, бензин чи дизель?
Дизель вроде и экономна машина, вроде экономить, экономить, а потом как раз как вжарить раз плотно, що больше нічого не захочеш. А бензин — это така золота середина.
Ваговські мотори, вони не пристосовані для газу. Це або бензин, або дизель.
Газ, бензин. Дизель, скажем так, это машина, которая отдает в кредит, а бензин, он более практичный. Дизель, он классно, все расход, но если там что-то поломается, это очень-очень затратно.
Де економія на газу? Я не знаю. Мені здається, з ціною на газ зараз ніякої економії немає. Я за бензин, за систему прямого вприску. Дизель, ну, не моє. Це гра вдовгу, я вже неодноразово говорив. Зекономив на старті, потім поклав набагато більше грошей. Того купив бензинчик, катаєш, і проблем не буде.
Газ, бензин чи дизель?
Дизель вроде и экономна машина, вроде экономить, экономить, а потом как раз как вжарить раз плотно, що больше нічого не захочеш. А бензин — это така золота середина.
Ваговські мотори, вони не пристосовані для газу. Це або бензин, або дизель.
Газ, бензин. Дизель, скажем так, это машина, которая отдает в кредит, а бензин, он более практичный. Дизель, он классно, все расход, но если там что-то поломается, это очень-очень затратно.
Де економія на газу? Я не знаю. Мені здається, з ціною на газ зараз ніякої економії немає. Я за бензин, за систему прямого вприску. Дизель, ну, не моє. Це гра вдовгу, я вже неодноразово говорив. Зекономив на старті, потім поклав набагато більше грошей. Того купив бензинчик, катаєш, і проблем не буде.